Ну, привіт! Це знову Барні, інспектор з відповідального будівництва. Ходімо перевіримо, як тут у нас ЖК Central Park змінився за місяць. Ого, то перша черга вже справді скоро зустрічатиме мешканців. Ну така краса! Який гарний фасад вже почали робити у другій черзі. А що там у наступних під'їздах? Так, перестінки мурують, зовнішні стіни бачу, вікна вже до п'ятого поверху змонтували. Робота кипить. А це що, стільки простору для комерції? Уявляю, як тут буде зоомагазин з кормом. Що кажете, вже й четверту чергу почали заливати і армувати. Ну, невпинна, невпинна команда. Ну що ж, будівництво оглянули, все під контролем. Я ще відділ продажу застрибну, погрітися, а ви ставте вподобайки. Бувай, друже!